Революційне рішення апеляційного суду: мобілізація, як виявляється, не є незворотньою, якщо наказ незаконний. Роз'яснення адвоката на підставі судової практики щодо оскарження неправомірних дій Т Ц К та С П. І так, п'ятий апеляційний адміністративний суд виніс рішення, яке суттєво впливає на практику оскарження, наголошуємо, незаконної мобілізації. І це точно не останнє судове рішення. Також цікаво, який буде результат касаційного оскарження від військової частини цього рішення. Як ви гадаєте, поділіться, будь ласка, у коментарях. У коментарях рішення суду. Раніше судова практика була на боці Т Ц К та військової частини та проти незаконно мобілізованих громадян. Але це інша історія, та судова практика змінюється відповідно до обставин конкретної справи. Судді спростували поширену позицію військових частин про те, що процес мобілізації є незворотнім в лапках, навіть у випадку визнання наказу про мобілізацію незаконним судовою інстанцією. Суть цієї справи. Військова частина наполягала на тому, що відсутні підстави для звільнення військовослужбовця, незважаючи на те, що суд першої інстанції визнав наказ про мобілізацію незаконним. Справа стосувалася чоловіка, який був заброньований підприємством, але був все ж таки мобілізований територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Як відбувався процес такої мобілізації? На підприємство прийшов лист від Т Ц К щодо проходження В Л К військовозобов'язаними робітниками, включаючи заброньованих. Цей заброньований входив у цей список. Після прибуття чоловіка до Т Ц К було направлено для проходження В Л К, за результатами якого його було визнано придатним до військової служби та вже з Т Ц К не випустили. Та одразу його було призвано та направлено для проходження військової служби за мобілізацію до військової частини. Таким чином, чоловік, який на момент мобілізації мав діючу відсрочку бронювання, був незаконно призваний та направлений для проходження військової служби. У зв'язку із такими випадками заброньовані та чоловіки, які мають діючі відстрочки від призову, просто бояться йти до Т Ц К. Як ви гадаєте? Позиція апеляційного суду, яка у нас? Категорично відхилив доводи військової частини, підкресливши принцип верховенства права. Суд зазначив, що кожна справа є унікальною і вимагає індивідуального розгляду всіх важливих обставин справи. Апеляційний суд також проаналізував попередні висновки Верховного суду, уточнивши, що вони стосувалися конкретних справ і не є універсальним прецедентом, який би закріплював незворотність мобілізації за будь-яких обставин. Та інша справа ця стосувалася питання проходження, непроходження В Л К, порушення процедури проходження медичної комісії, точніше, мобілізація взагалі була без проходження В Л К.
Значення цього рішення суду. Це рішення є вкрай важливим для захисту прав громадян України. Воно підтверджує, що судо, судове визнання незаконності наказу про мобілізацію може та повинно мати юридичні наслідки, включно з можливістю скасування незаконної мобілізації. Адвокатам слід використовувати це рішення як основу для ефективного захисту інтересу своїх клієнтів у подібних справах, наголошуючи на необхідності дотримання всіх норм чинного законодавства під час мобілізаційних заходів. Це рішення суду є черговим підтвердженням того, що суди стоять на захисті прав людини та принципів законності навіть у таких складних питаннях, як мобілізація під час дії воєнного стану. Захист ваших порушених прав під час неправомірної мобілізації – це ваша законна прерогатива. Звертайтеся за кваліфікованою юридичною допомогою. Що ви думаєте щодо цього рішення суду? Буде воно оскаржено у касаційному порядку, не буде оскаржено? Як ви гадаєте, поділіться, будь ласка, у коментарях. У коментарях посилання на зазначене рішення суду. Якщо ви потрапили у таку ситуацію, чи ваші близькі, звертайтеся за правовою допомогою, пишіть у Дірект, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться на наш канал, задавайте свої питання. Всім дякую за увагу.